В цьому відео я покажу, як в'язати такий подвійний комір. Він порожнистий. І зараз дуже модно в'язати светри з таким коміром. Виглядає об'ємним. Це як комір стійка, але він в мене невисокий, всього лише 3 см висоти. Це дуже просто, без використання додаткових ниток. В'яжеться по колу, потім я буду в'язати реглан згори вниз, тому цей спосіб дуже-дуже зручний і простий. І так, я пров'язала по колу спиці 40 см, пров'язала 6 см у висоту резинкою 1 на 1. Ви можете в'язати будь-яку висоту, яка вам подобається. Ми будемо це згинати навпіл. Тобто вийде ось така ширина комірця. Тобто в мене вийде 3 см. Ось у нас перша петелька в мене лицьова. Ось так ми складаємо. В нас тут є дві перемички. Ось одна і друга. Дві. Один і два. Перша ніби ближча, а ми будемо в'язати за другу перемичку. Ось друга. Перша і друга. Тобто за дальню. Так, ось ця перша лицьова петля. Беремо отак перемичку і на цю спицю її. Так. Будемо пров'язувати дві разом лицьовою за передню стінку. Далі в мене тут іде виворітня, а мені треба зв'язати лицьову. Знаходимо тут ось перша і друга. Другу сюди. А оскільки в нас вона перевернута, то нам потрібно виворітню перевернути і потім пров'язати дві разом лицьовою. Наступна лицьова. Ось вона в нас лицьова і друга перемичка. Так, ось перша і друга. Ось вони дві, друга, та яка дальня.
Дві разом лицьовою. Далі знову виворітня, ми її зразу перевертаємо і знаходимо тут перемичку виворітньої петлі. Ось вона. І знову дві разом лицьовою. Можна в'язати виворітніми, тоді буде така каямочка. Так, в мене лишилось дві петельки, лицьова і виворітня. Лицьову накидуємо і остання виворітня. Ось. Так, перевертаємо. Все. Ось такий подвійний комір вийшов.